Надсучасне обладнання для якісної діагностики. Прикарпаття отримало 10 нових переносних апаратів ультразвукової діагностики. Один із них передали Івано-Франківській обласній лікарні. Таке обладнання, каже генеральний директор медзакладу, особливо необхідне зараз, адже навантаження на лікарню збільшилось. Під час війни тут лікують не тільки місцевих пацієнтів, а й тимчасових переселенців та воїнів.
Від початку військової агресії Російської Федерації ми пролікували близько 1200 військових, не виключаючи і не зменшуючи навантаження стосовно цивільного населення. Тобто ми як госпіталізовували з усією патологією хворих Івано-Франківської області, так воно і відбувається надалі. Тобто, в півтора рази. В півтора рази збільшилось навантаження на заклад. Це військові, які конкретно з передової, які з фронтів, які мають певні ураження і ураження непрості, тобто і ампутовані хворі, і мінно-вибухова травма, і акубаротравма.
Пораненням.
Тобто весь спектр медичної допомоги військовим ми надаємо.
Загальна вартість усіх апаратів – понад 4 мільйони гривень. Обладнання, каже директор профільного департаменту Ігор Дмитренко, покращить матеріально-технічну базу медзакладів та допоможе ефективніше лікувати усіх пацієнтів.
Можна обстежити черевну порожнину, можна щитову залозу, також грудні залози. Тобто це є самий мінімальний пакет в УЗД-апараті, який потрібен для обстеження всіх важливих ділянок при будь-якому захворюванню. Це на даний момент найсучасніші апарати, вони є всі орієнтовно кінець 21-го, початок 22-го року випуску. Тобто це самі найновіші апарати, які є і поставлені в Україну.
В умовах війни, каже голова Івано-Франківської ОВА, важко отримати нове та необхідне обладнання, адже практично всі кошти спрямовують на допомогу та забезпечення українських захисників.
Але наша область є тилова область, яка прийняла дуже велику кількість внутрішньопереміщених людей. Це більше 146 тисяч внутрішньопереміщених людей. Також півтисячі людей ми прийняли, це люди з інвалідністю, і ми багато приймаємо людей паліативних хворих. Тобто це є такі важкі паліативно хворі, соціально вразливі верстви населення. Їм надається допомога і для лікарів, щоб неефективно, якісно могли надавати таку допомогу. Безумовно, що потрібне якісне медичне обладнання.
За кошти МОЗу Прикарпаття отримало не тільки УЗД-апарати. Обласному кардіологічному центру передали два електрокардіографи загальною вартістю понад 203 тисячі гривень. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.